Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
У різдвяну нічку намело замети, повертали з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає.
Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Вкраїну. Він упав героєм, за рідну Вкраїну. Він упав героєм.
Свяченої водички беріть.
Та востаннє мовив, як мав помирати: любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає.
Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу.
Бо нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.
Цьогоріч, 25 грудня, Україна вперше разом із цілим світом вітає новонародженого Спасителя. Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні. Бо чують, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь і не хочеться куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано людське земне єство, до Бога призивало. Не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх, на фронті та в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно. Впускайте дух Різдва, молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає, солдата обійме, пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, і в сльозах, хай світло у душі здолає темінь зла, і хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа. Христос рождається, славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога Як чоловік з пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя вихваляють, на колінцях припадають, царя вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему господарю, даруй літа щасливі сему господарю, сего господарю і сій господині, даруй літа щасливі славній Україні, даруй літа щасливі славній Україні. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних випусках.